Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах у Ванкувері. І я хочу подивитися на початку року, бо ми всі робимо такі резолюції новорічні. Хочемо жити краще, опанувати себе, так? Хочемо, щоб війна закінчилася. Я слухала звіт президента України і плакала. От щойно, хвилину назад. І хочу запитати у вищої сили, ну ми просто дивимося через карти, це якби така алегорія. А що привід поговорити у нас з вами? Я так відношуся до карт, більш як філософський інструмент. Тут у мене шведські карти, мої улюблені. Коли, чи закінчиться? Я б сказала, не коли, а чи закінчиться війна у 25-му році, так? Трійка жезлова і карта, п'ята карта старшого аркану, це карта Верховний Жрець. Отакі карти вийшли на моє запитання, чи закінчиться війна у 25-му році. Давайте будемо говорити про це. І взагалі, що принесе наступний рік, цей, що вже почався. Я буду дивитися і далі. Просто вам говорю hands on, hands up, що буде. А поки що давайте про ці дві. Чи закінчиться війна, яку розв'язали наші сусіди проти нас. В 2014 році вона стала повномасштабна, ви знаєте, в 22-му і тепер у нас вже 25-й. Скільки це виходить років? 11-й рік вона йде, ця війна брутальна, яка багато нещастя Україні принесла. Верховний жрець, карта хороша, позитивна, вона говорить, що, може, будуть перемовини. Бо Верховний жрець – це, ну, розумні перемовини. <clears throat> Розумні люди, може, вже знайдуться <laughs> в світі, які будуть знати, як це все зробити, щоб досягти чи перемир'я, чи миру. Ну, мир тоді, коли закінчуються претензії. Так? Наші претензії до ворога, що нам повинні повернути незаконно окуповані території. У нас тільки такі проблеми. І компенсація повинна бути, це вже мир. А перемир'я, коли просто кожна сторона не знає, чи вона отримає те, що хоче, але просто вже немає сенсу більш битися, так? А чи буде перемир'я, чи мир? Ну, якщо говорити про Папу Римського чи про священника, тут карта просто священника, ну, що священник знає про вічне життя, чи він знає, як Бог виглядає? Ну, ні, ні. Що записано у святих книгах, те люди написали, їм було відкрито, ну, <laughs> як всім художникам відкрито щось, так, всім людям відкрито щось. Ну, це можна сказати, що це від Бога. Знаєте, якщо йдеться боротьба за храм, то там Бога немає в тому храмі, я вам зразу скажу, бо це просто люди борються за своє, моя правда чи моя правда, <laughs> це таке, так? Так що я скажу, що тепер ми не бачимо Бога на землі, бо немає миру, немає справедливості, немає домовитися, немає, щоб не нападати на тих, хто не може себе захистити, як ну, сказати, менше в когось чи сили, чи грошей, чи ще чогось, чи людей. Ну, все це дуже несправедливо, нечесно. І я можу сказати по цій карті, що тепер, що Папа Римський розкаже нам, чи є Бог, чи ваш патріарх, чи якийсь, хто у вас там такий, він греко-католицька церква, чи українська православна, чи хтось навіть належить досі ще до Української церкви Російського патріархату, то воно, ну, до чого воно все? Про що? Якщо йде боротьба у церкві, що моя правда, твоя правда, неважливо, яка релігія, чи яка церква, там немає Бога. І тепер немає Бога ніде. Не в Україні немає його, бо з'їла своя корупція, з'їла те, що люди досі ще за совєтськими законами живуть, якщо можна красти, то крадуть і так далі. Люблять щиро Україну, але якщо можуть красти, то крадуть. Так майже багато хто живе за совєтським ще цим менталітетом, і там Бога немає, де є таке. І тут у Канаді Бога немає, ніде Бога немає, я б сказала, тепер на землі. Будемо шукати його на Марсі, чи де ще будемо шукати. Карта Верховний Жрець, ну я просто знаю, що на цю тему треба розмовляти, розумієте? Але ця карта, ну вона непогана, як в таро шукати. Я би сказала, як я це бачу, то карта Ієрофанта завжди карта обману, бо він таку собі корону розробив трьохярусну золоту, так? І показує вам, що він знає, що по книзі він від Бога. А там, як говорити на Райдер Вейт, то прийшли до нього двоє, які геть волосся не мають. Ну, це так, знаєте, натяк на те, що в них свій розум не чують, а прийшли до нього на поклон, і в нього якоби ключі, два ключа від такі стоять, ну, в ногах, від раю і від від аду, від цього всього. Ну, я то теологію учила тут, у університет Британської Колумбії, то я ж трошки на це розуміюся. 30 років в церкві проробила, говорю, що в церкві немає Бога. <laughs> Там таке робиться. Як я там працювала, я бачила, що там робиться, це страшно. Всіляка церква. От, ця карта обману, на мій погляд, що мол, спитаємо там у тих, хто наверху, може, вони знають краще, ніж самі. Ну, вибрали ми кого? Ну, людину, яка ніякого не має відношення ні до політики, ні до економіки, ні до чого. Має тільки там цим ділом він на піано грав, так? Тобто, що можу сказати? Вибрали того, хто піарився, вибрали його, бо його знали. Ну, вибрали і тепер. Ну, він нормальний став, він такий, ну, старається. Я не скажу, що я його не поважаю. Я його поважаю. Він дуже старається, але ж він не на своєму місці. Розумієте? Він дуже старається, але він не може, бо це не його. Ну, його за фахом він не такий. А те, що він як людина хороша і старається, ну це ж можемо сказати. Але хіба то, що він старається, нам дає якусь користь? Ні, нічого не дає. Ну, а тих, що там зверху, там на півночі, то я взагалі про них говорити не хочу. В них теж не на своєму місці все. От тут погана карта в тому плані, що це все обман. У 25-му році буде повно обману. Бачите, п'ята карта ще, так? 25-й рік, п'ята карта. Буде багато обману. От, і те, і другий, цей Трамп. Трамп, знаєте, якщо, ну, козирний, козирний. Трамп з англійської переводиться як козирний. Він думає, що він козирний, він щось зробить, але він і не знає теж. Нічого не може. Ну, чи буде перемир'я, може й буде, бо все ж таки духовна карта, Верховний Жрець, вона говорить, що, ну, буде, може буде краще, ми надіємося. Трійка жезлова, от тут я б сказала, хороша карта, просто прямо. Бо трійка жезлова, це означає, буде багато потуги, буде, ну, може буде у нас надія. Три рази буде більше надії, бо масть Христова чи жезлова – це завжди надія, в три рази більше надії. Але теж, розумієте, як то сказати, двійки жезлові, трійки жезлові – це завжди дороги. Це я бачу, що багато хто з українців ще виїде. І тут 30% людей, як було до війни, наприклад, ніхто не знає, скільки там, 40 мільйонів, мені здається, то 12 мільйонів, 30% виїде. І ще багато хто виїде з України, на жаль. Бо після війни теж буде дуже-дуже тяжко, і вже, знаєте, Україна не буде так цікава для інших країн, що там говорити. Ми дійшли до того, що у нас найбідніша країна в Європі, розумієте? Але питання було дуже просте таке, чи закінчиться війна в 25-му році. Я бачу, що 3 і 5, 8 разом. 8 – це хороший знак, але це теж знак трішки такий, знаєте, якийсь, ну, де вихід буде шукати зсередини. Зсередини треба шукати розв'язку війни. Може і буде перемир'я, ці карти говорять. А чи буде завершення війни? Ну, я бачу дороги для України, нові дороги будуть, може бути дороги відбудови. Я так надіюся. Я хотіла б, так молюся, щоб це був рік для України вже відбудови, бо трійка жезлова за відбудови, дороги нові. І 5, духовна карта, карта Верховного Жреця, вона говорить, що може буде перемир'я. Але я не бачу, що тут, ну, 100%, бачите? Карти не сказала, що буде 100%. То багато хто вийде, це точно, бо дороги, три жезлові дальні дороги, наприклад, так у Канаду, Австралію, дуже дальні дороги для українців. І чи вона може що говорити, це дальня дорога на мир? Так? 3, 5, 8, що 8 років хіба що так. Але я дуже надіюся, що Верховний Жрець говорить про здоровий глузд, миру, і щось хороше буде. Щось хороше буде. Я не бачу тут, що буде повністю мир, бо, знаєте, духовна <laughs> карта Верховного Жреця говорить, що цей батюшка приходить, говорить там, хто воно. Римський батюшка чи ще якийсь, о, я з миром прийшов, ага, ну нічого вони не зробили. І на підставах релігії ще й досі йдуть брутальні війни. От, і в Україні йде війна між своїми за брутальне, щось я ж говорю, якщо є драчка за храм, то в тому храмі немає Бога, ото знаєте собі така відповідь тут. Ну, от, бачите, будемо розмовляти ще це цілий рік, бо розмовляти це означає теж не мовчати. Якщо мовчиш, то гірше буде, гірше буде. Зате я не мовчу, ні. Такі дві карти. Так що війна може не закінчитися як остаточно у 25-му році, але вона може прийти до якогось більш такого, знаєте, стану, коли вже стріляти будуть менше. Це може бути, бо немає карти мечової. Якщо б мечова карта була б, то так само брутально, як і було. Але мечової немає, може бути краще. А може бути перемир'я. Така справа. Я подивлюся, що взагалі принесе світу Новий рік. Цікаво, так? Бо ми знаємо, що ми живемо такий час, коли все змінюється дуже сильно.
Що хочуть розказати вам, тому, хто знайшов це відео, мої карти про стан у світі і до чого ми йдемо. До чого ми йдемо, так? Ви можете вибрати собі карту, я три візьму, до чого ми йдемо. Як світ, так? Україна ж в світі живе, так? Тут у нас хороша карта, і це в нас король жезловий. Перша карта — король жезловий. Ви знаєте, ця карта говорить, що, ну, король — це у нас чимось володіти, так? Жезлове — це здоров'я, життя. Це карта така будівництва майбутнього, хороша дуже карта. Ви знаєте, може таке бути, що цей новий король, так, ну, новий стан, бо змінюються дуже держави, і prime ministers будуть багато в яких державах змінятися. Бо тут король, влада, так, партії різноманітні інші. А таке може бути, що тепер Штати нам пропонують, щоб зробити отак, як Євросоюз, так, разом, щоб туди додати Штати, Канаду, додати до Євросоюзу, отак був такий союз, як НАТО у нас, і він буде змінюватися, це не буде тільки альянс, щоб захиститися від комуняків, а і це буде економічний альянс. І будуть входити туди такі країни, як... От був Євросоюз, а я тут бачу, буде один король, бачите, одна така влада буде, де, ну, Трамп щось говорив, що Канада буде разом з Америкою, таке може, що і він запропонує Євросоюзу бути разом, і там Україна увійде, але Україна поступово не зразу увійде, щоб разом бути економічно теж, щоб протистояти Китаю, таке може бути. І тут іще у нас паж, чи це, ну, як гральні карти, то валет. Валет бубновий, це дуже хороша карта, це нові гроші. У нас тепер уже криптовалюта буде більша. От у нас вже, наприклад, у Канаді можна заплатити за землю налог, а він у нас дуже-дуже сильно високий. За землю налог вже криптовалютою можна заплатити, у кого є, вона є. Криптовалюта буде входити тепер більше і будуть нові гроші, не буде більше паперу гроші, так, багато вже змін буде в цьому, але Нова Зеландія вже немає. Вона, ну, їм легше, в них невеличка країна. Але вона таке зробила вже, і вже більше буде нові гроші.
Ну, це прозорі гроші, це непогано, бо всі шахраї, вони не зможуть розплачуватися криптовалютою. Це прозорі гроші. Там без корупції гроші. Це добре. Нові гроші будуть. І ще що буде, тут у нас туз мечовий. На жаль, це карта війни. Це карта війни. Туз це означає, що може буде продовжуватися і війна і у нас, і в Ізраїль. Але, знаєте, тут може таке бути, що цей король, це означає, що цей новий союз, туди Ізраїль, Саудівська Аравія увійде, Канада. Це буде новий альянс, і війни будуть уже не такі сильні, такі брутальні, бо туз це, знаєте, не 10. Це не 10. Але, на жаль, ця карта говорить, що війни будуть продовжуватися, мабуть, але вони будуть менші, зменшені, не такі страшні. Ну, отак в двох тут словах. Підписуйтесь на канал, бо я незалежний таролог з Канади. У нас мафія в СМІ в Україні дуже сильна. От. А я незалежна з Канади, то підписуйтесь до мене, бо я правду говорю, я нікого не боюся. Розумієте, в Канаді тут я незалежна зовсім, я ні на кого не працюю. Я працюю на вас, тих, хто прийшов до мене на гостини. Ну що ж, будемо бачитись. Бажаю вам щасливого нового року. До побачення.